Уклін за те, що ви неповторні, невтомні, сильні духом. Отож, з піснею до перемоги за нашу святу Україну! Поїхали! І всі ваші руки, більше, більше, більше! Всі-всі разом!
В далеких землях ліси гарячі, в далеких землях моря без дна, є в світі землі, їх краще наче, та батьківщина у нас одна.
І всі ваші руки, друзі, всі! І всі! В далеких землях є хмарочоси, в далеких землях палаци є.
А в наших ранках прозорі роси, де вороненький водицю п'є. А в Україні світанки сині, а в Україні хати в садах, а в Україні світ на калині, сніги в Карпатах, жита в полях, а в Україні світанки сині, а в Україні хати в садах, а в Україні світ на калині, сніги в Карпатах, жита в полях.
Супер, браво! І всі!
І ваші руки! Далекі землі для когось рідні, і хтось.